Здорова, олди! Якщо проводити паралелі і шукати схожі моменти між світом Сталкера та Фоллаута, мабуть, перше, що спаде на думку, це радіація та велике розмаїття мутантів. Що цікаво, в обох випадках деякі істоти з'явилися природним шляхом, тобто завдяки еволюції та шаленому радіаційному опроміненню, а деякі почвари – це результат кропітких експериментів, що проводилися в секретних лабораторіях. Сьогодні мова піде саме про всесвіт Fallout та одну напрочуд цікаву істоту. Даю підказку. Предками цього небезпечного монстра були милі ящірки, а точніше хамелеони. Так, ці плазуни мирно собі полювали на комах та різну дрібноту, навіть не підозрюючи, які великі плани на них будують вчені. Проте, перш ніж я розкрию всі карти, пропоную вам підписатися на канал igroteka ua, а ще поставити вподобайку в якості дяки за мій труд. А тепер вже можна і поговорити про пазурів смерті, найстрашніших хижаків з радіоактивної пустки. Виникнення пазурів смерті. Пазурі смерті – це істоти, що були сконструйовані генетично, тобто штучно виведений вид. На початку програмою по створенню монстра займався науковий відділ армії Сполучених Штатів. Головною метою проекту було створити сильну смертоносну істоту, а головне – повністю контрольовану. Цими почварами планувалося замінити піхоту, котра часто гинула під час ближнього бою. Але, як завжди, щось пішло поза планом. Почалася Велика війна. Піддослідні пазурі смерті, що не загинули, повтікали в дику природу. Радіоактивна пустка, де відсутні більш сильні хижаки, ну якщо не брати до уваги людей, стала ідеальним ареалом проживання для цих монстрів. Підтвердженням цього можна вважати той факт, що пазурі смерті всього за кілька десятків років розселилися майже всією територією постапокаліптичної Америки. Істота зайняла верхні щаблі харчового ланцюга у більшості екосистем. Як вже було сказано, проект було розпочато урядом США ще до Великої війни. Штучно виведені істоти повинні були стати дешевою заміною звичайної піхоти армії Сполучених Штатів. Вчені довго шукали підходящий генетичний матеріал, поки не натрапили на хамелеона Джексона. Результат перевершив всі очікування. Експеримент виявився вдалим. Проте до використання пазурів смерті в умовах справжнього військового конфлікту так і не дійшло. Або, можливо, ця інформація знаходиться під грифом «секретно». Істоти могли самостійно виживати у дикій природі, що дозволяло економити на постачанні провізії. Наскільки нам відомо, на початку проєкту enclave ніяким чином не був причетний до створення істоти. Проте генетичні маніпуляції дуже схожі на ті, що проводилися в лабораторіях enclave.
Ще варто додати, що колишній уряд США, тобто enclave, потім все ж почне свої власні експерименти з пазурями смерті. Спочатку ці монстри були доволі рідкісним явищем, а багато жителів пустки навіть не знали про їх існування. З часом, коли пазурі смерті обжили майже всю територію Сполучених Штатів, люди стали їх асоціювати з найбільш смертоносною та небезпечною істотою на всій пустці. Біологія пазуря смерті. Пазурі смерті – великий хижий вид двоногих рептилій, котрий мав стати передовою зброєю Сполучених Штатів. Завдання ставилося таким чином, щоб створити саме двоногу прямоходячу істоту, адже це забезпечує широке поле зору для виявлення ворогів та ресурсів. В свою чергу верхні кінцівки звільнили та перетворили на надзвичайно смертоносну зброю. Мова йде про ті самі пазурі. Можливо, потвора не така швидка, як її родичі, котрі пересуваються на чотирьох кінцівках. Зате пазурі смерті більш розумніші, сильніші та витриваліші. Зустрічається інформація, що іноді ці істоти все ж пересуваються на всіх чотирьох кінцівках. Особлива будова м'язів дає монстру надзвичайну силу, спритність та стійкість до пошкоджень. Думаю, ви пам'ятаєте ті моменти, коли кілька магазинів зі зброї малого калібру та навіть середнього майже не завдавали шкоди цій небезпечній потворі. Головна зброя істоти – це її неймовірно довгі та гострі, як леза, пазурі. Вчені закодували в геном ще два додаткових кігтя, однак вони відсутні. Можливо, ці ознаки проявляться у наступних поколіннях. Гострі пазурі дозволяють буквально розтинати жертву навпіл, особливо якщо та не захищена якоюсь бронею. Окрім вже згаданих м'язів, витримувати серйозні та критичні ураження допомагає шкіра. Вона надійно захищає пазуря смерті від холодної та тупої зброї, а ще більшості слабкої вогнепальної зброї, а ще великої кількості вогнепальної зброї малого калібру. Якщо хочете вполювати цього легендарного монстра, а не щоб він вполював вас, тоді беріть з собою енергетичну чи великокаліберну зброю. В якості додаткового захисту почвара має великі роги, спинні шипи та численні кістяні нарости по всьому тілу. Пазурі смерті мають дуже гарний нюх, а ще підсилені органи чуття. Іноді ці сильні сторони хижака можна перетворити в слабкості. Наприклад, дуже яскраве світло чи гучні звуки можуть дезорієнтувати потвору, а також тримати її на деякій відстані. Мисливці за монстрами з пустки, беріть на озброєння цю інформацію.
Поведінка монстра. Пазурі смерті, як і більшість високоорганізованих істот на землі, мають певну ієрархію всередині своєї групи. Так, головними лідерами стає альфа-пара, тобто самець разом з самкою. Таке право вони отримують після того, як продемонструють свою силу іншим учасникам групи. Істоти не живуть постійно на одній території, вони час від часу мігрують. Коли альфа-пара вирішує змінити ареал проживання, всі інші члени групи прямують за ними. Міграція, в свою чергу, може відбуватися з різних причин: конкуренція за їжу чи територію, зменшення харчової бази або ж дошкульні сусіди, наприклад, люди. Пазурі смерті мають сильний територіальний інстинкт, тому коли обирають нове місце для проживання, захищають його дуже і дуже затято. Через підсилені органи чуттів істоти селяться подалі від людей і гаміру. Якщо хижаки знайдуть тиху місцину у покинутій людській будівлі, то вона може цілком стати новим домом. Наприклад, відомо про групу пазурів смерті, що оселилися у кар'єрі Джанкшен у 2281 році. Щоб прогнати групу потвор, що оселилися на певній території, мабуть, знадобиться ціла армія. Тільки якщо альфа-пара не вирішить, що їм більше не підходить обране місце. Якщо вбити альфа-самця, то самка просто обере іншого найбільш сильнішого з групи. Таким чином, для повернення території, котру зайняли пазурі смерті, потрібно вбити всю групу. Іноді бувало так, що після вбивства альфа-пари інші просто розбрідаються пусткою, формуючи нові групи або приєднуючись до вже існуючих. Як розмножуються пазурі смерті? Хоча монстри пішли від хамелеонів, котрі розмножуються за принципом яйце живонародження, пазурі смерті все ж відкладають яйця. Тут дається взнаки генетичні модифікації, проведені вченими з армії Сполучених Штатів. Право на розмноження мають тільки найбільш сильні самці групи. Від цього залежить виживання зграї, адже потомство повинно успадкувати гени від найбільш сильних особин. Якщо альфа-самка чи альфа-самець загинуть, то відповідне їх місце займуть інші представники зграї. Одне яйце пазуря смерті має вагу 5,5 кг. Їх шкаралупа надзвичайно міцна і пружна, тому треба добряче постаратися, щоб її розбити. А ще яйця пазурів смерті мають дуже довгий термін зберігання, що значно збільшує шанси на успішне вилуплення зародка. Незважаючи на зовнішню незграбність, хижаки будують щось подібне до гнізд. Для цього вони шукають темні і гарно захищені місцини.
Для гнізда використовують сухе листя чи траву, маленькі камінчики, гілки тощо. Зустрічаються пазурі смерті, що живуть одинаками, але вони теж шукають партнерів для розмноження. Відповідно, таким самкам теж потрібні місця для створення гнізда, тому іноді між ними можуть виникати суперечки за територію для гніздування. Новонароджені пазурі смерті з'являються на світ без рогів та характерних кістяних шипів. Вони починають рости пізніше, коли ті дорослішають. Роги у самців ростуть вперед, а у самок навпаки назад і вгору. Спинні шипи самців і самок візуально схожі, однак у чоловічих особин вони більші та яскравіше виражені. Пазурі на кінцівках присутні з народження, стаючи довшими та небезпечнішими з ростом хижака. Дитинчата народжуються зі світло-коричневим відтінком шкіри, котрий згодом змінюється. Якщо говорити про зграю, то малюки також знаходяться в ній, під захистом своїх батьків. Шкіра стає дедалі темнішою в міру дорослішання пазуря смерті, досягаючи темно-коричневого кольору у момент статевого дозрівання. Найбільш старі особини цього виду можуть мати навіть шкіру чорного або ж чорно-синього кольору. Відносини з людьми. Хоча пазурі смерті цілеспрямовано не шукають людські поселення для нападу, розселення людей на пустці неминуче призводить до конфлікту за територію. Ці істоти надзвичайно небезпечні для людей, навіть якщо ви паладін братства сталі закутий у броню. І це не жарт, адже доволі часто патрулі братства зазнають втрат через напади пазурів смерті, котрі просто захищають свою територію. Дотримуючись простих рекомендацій, жителі пустки будуть у відносній безпеці. Якщо обходити монстрів десятою дорогою, не провокувати їх та не заходити на їхню територію, можна цілком мирно співіснувати з цими хижаками. Дуже цікаво, що доволі довгий час жителі радіоактивної пустки вважали пазурів смерті вигадкою чи міфом. Ті, хто про них розповідав, вважалися несповна розуму, місцевими божевільними, котрі на додачу вірили в привидів та демонів. Та з часом все змінилося. Хижак став кошмаром пустки, синонімом неймовірної люті і стійкості. З'явилося багато порівнянь та виразів, які увійшли в масову культуру постядерної Америки. Наприклад, коли людина була дуже дратівливою та злилася через всякі дрібниці, то їй говорили: «Ти як пазур смерті у шлюбний період». Цікавий факт. Омлет, приготований з яєць пазуря смерті, вважається одним з найбільших делікатесів серед жителів радіоактивної пустки. Можливо, це через те, що красти яйця з гнізда хижака напрочуд важко і небезпечно. Існує великий ризик самому стати обідом. Такі вони нові гастрономічні уподобання людей постядерних Сполучених Штатів.
Експерименти enclave. Колишні вихідці з уряду Сполучених Штатів, котрі іменували себе як enclave, продовжили деякі секретні проекти, котрі були перервані Великою війною 2077 року. В тому числі вони продовжили експерименти з пазурями смерті, адже перетворення монстрів на слухняних солдатів дало б їм неймовірну силу для домінування на пустці. За деякою інформацією, ці експерименти почалися у 2235 році. Головні зусилля були спрямовані на підвищення розумових здібностей потвор. Для цього був задіяний модифікований штам віруса рукотворної еволюції. Але новий різновид пазурів смерті виявився надмірно розумним, тому керувати ним було практично неможливо. Автором цього проєкту був доктор Шребер. Групу надзвичайно розумних особин було швидко знищено, адже їх поширення у дикій природі було занадто небезпечним. Згадані події відбувалися у сховищі номер 13, де enclave хотів замести сліди своєї діяльності. Вчені довгий час викрадали людей для своїх антигуманних експериментів, котрі і проводилися у сховищі 13. Коли все вийшло з-під контролю, enclave хотів все підстроїти таким чином, ніби потвори вдерлися до укриття і всіх повбивали. Після ряду невдалих експериментів enclave продовжив свої досліди з пазурями смерті на базі під назвою Вороняча скеля. Було вирішено більше не використовувати покращені штами віруса рукотворної еволюції. Натомість звернулися до найбільш надійних та простих методів приручення хижаків. Я маю на увазі вживлення спеціальних чипів хірургічним шляхом прямо у мозок. Це дозволяє операторам давати індивідуальні накази пазурям смерті, котрі беззаперечно їх виконують, подібно до домашніх тварин. Деякий час монстрів хотіли буквально одомашнити, проте вченим це так і не вдалося. Спеціальні єгерські загони постійно патрулюють окремі райони пустки задля зменшення популяції пазурів смерті у дикій природі. Вони нищать дорослих потвор та їх гнізда, але ефективність подібної діяльності дуже низька. Не дивлячись на всі зусилля цих єгерських загонів, пазурі смерті продовжують розширювати ареал свого проживання. Різновиди пазурів смерті. Малюки та молоді пазурі смерті теж небезпечні, тож не треба їх недооцінювати. Так, вони приблизно на 50 і 25% відповідно менші за своїх дорослих родичів, але вони вже мають довгі гострі пазурі. До того ж малюки знають, як себе захистити, якщо батьків немає поруч. Звичайного дорослого пазуря смерті легко впізнати по коричневій шкірі і великим сформованим рогам. Вони неймовірно швидкі, смертоносні та витривалі, здатні з легкістю впоратися з будь-якою загрозою. Крім того, самці пазурів смерті мають тенденцію збиратися та подорожувати зграями. Самотні дорослі швидше виняток, ніж правило. Альфа-самець пазуря смерті – це особини, яким вдалося прожити досить довго на пустці і не загинути.
Вони надзвичайно досвідчені і обережні, а їх головні зовнішні ознаки – це дуже товсті та довгі роги, шкіра насичено темно-коричневого кольору або ж навіть чорного. Якщо ці хижаки не є одинаками, то зазвичай вони очолюють зграю на правах найсильнішого. Самиця пазуря смерті зовнішньо відрізняється від самця. По-перше, своїм кольором шкіри, що може мати блакитний чи оливковий відтінок. Хвіст має характерні колючки, ніби у тих динозаврів. Самиць пазурів смерті також називають матріархами. Створенням та охороною гнізда займаються саме вони. Легендарний пазур смерті зустрічається дуже і дуже рідко. Одного такого можна знайти у печері мертвого вітру, котра знаходиться у пустелі Мохаве. Істота схожа на звичайного альфа-самця, котрий має десь на 25% більший розмір. Щоб стати легендарним пазурем смерті, треба прожити дуже багато років. Такому монстру навіть досвідчений паладин Братства Сталі не загроза. Ще можуть зустрічатися альбіноси, сліпі та кілька інших різновидів пазуря смерті. Проте пам'ятайте головне, дослідники пустки, всі ці істоти дуже небезпечні, тому будьте максимально обережними та пильними. Я розповів про одного з найбільш небезпечних монстрів радіоактивної пустки, але треба остерігатися й інших – гулі, кротощури, яогаї, радіаційні олені, супермутанти та інші. Список досить великий, тому часу розслаблятися зовсім немає. Глядачі, розкажіть про свою першу зустріч з пазурем смерті. Чи, можливо, у вас є цікава історія про цього монстра? Чекаю ваші відповіді, як завжди, у коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе та слава Збройним силам України!